Ви зрозуміли, при Петру Олексійовичу команда Кличко і Петра Олексійовича перерахували за ремонт метро 4 мільярда гривень. Люди, ви знаєте, наскільки закрита акцій, скільки виповнено робот? 51 мільйон. <laughs> Слушай, ну це просто зрозуміли. При Петру Олексійовичу команда Кличко і Петра Олексійовича перерахували за ремонт метро 4 мільярда гривень. Люди, ви знаєте, наскільки закрита акцій, скільки виповнено робот? 51 мільйон. <laughs> Слушай, ну це просто жах. Пам'ятаєте, я вам скидав, де чітко було написано від аудиторської служби центрального апарату, що нарахували збитків прямих збитків 3-4 мільярда Київкомуненерго.
Так.
Йде війна. Ну хтось, крім нас з Сергієм, говорить, що потрібно відібрати у Бойка Київгаз і повернути до міста. Ні, вони вцепились в Київводоканал і хочуть забрати. Я вважаю, що потрібно було до це сісти, зібрати підписи і звільняти цього мера. Є механізми, як можна сьогодні зібрати голоси в нашому місті, або зробити перевибори. Ну це ж не може бути так.
Ну, у нас же є ще.